Понад 40 авіабомб за минулу добу випустили росіяни по селах Краснопільської громади. Ще десятки мінометних та артилерійських снарядів, а також дронів. Зараз це найгарячіша територія на мапі Сумщини. З небезпечних земель триває евакуація жителів. Подивіться.
Швидко і обережно на ковдрі поліцейські виносять 90-річну жінку з хати. Вона не ходить вже довгий час.
Дивіться, ступеньки.
Бачу.
У дворі бабусю кладуть на ноші, її рідні похапцем збирають речі. З рідної домівки візьмуть лише кілька клунків. Їхати доведеться в невідомість.
Так, куди їдемо?
Куди ви можете приділити оце із жінкою? У нас немає куди зараз.
А вам? Вас куди? Тоже?
Нема нічого.
Екіпаж білих янголів вивозить жінок із Миропілля, колись квітучого села, але воно лише в 5 кілометрах від кордону з країною-агресоркою.
Я 35 лет на інвалідності. Я всього пережила і вижила ради дітей, ради всього. Зараз четвертий год з нею. Поняли?
Усіх евакуйованих жителів прикордоння розміщують в шелтері. А це кадри від Червоного Хреста. Автобус прямує до точки збору селян. Обстріли не припиняються.
Дуже велика загроза дронів, тому працюємо максимально швидко. Швидше, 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 сонечко. Давай, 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 давай.
У селах залишилися переважно літні та маломобільні люди. За день евакуаційні машини роблять кілька рейсів. Рятувальники забирають всіх охочих, а інших намагаються вмовити.
Нікуди я не поїду. Чого? А ви одні чи ще хтось є?
Хазяїн! Добрий день. Ваша дочка замовила, щоб ми вас вивезли і ваших батьків.
Я ж їй сказав уже, та не їдуть вони вже все, отбой.
Останніми днями росіяни просто стирають з землі Краснопільщину. На громаду десятками летять керовані авіабомби, незліченний потік дронів. Зруйновано лікарню, селищну раду, будинок культури та житлові будинки, обірвані комунікації, ледь жевріє зв'язок. Окупанти знищили хлібзавод, переробний цех лісництва. Тут не працюють аптеки, магазини і пошта. За минулу добу поранено людину. Ще двоє підлітків травмовані в Юнаківській громаді. Евакуація з небезпечних регіонів триває. Юлія Зайцева, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.